Доброго дня, дорогі підписники та гості каналу Дім та присадибна ділянка. З вами я, Надія, і ми продовжуємо розповідати вам про роботи, які проводяться на присадибній ділянці в останній місяць осені. А ви не забувайте ставити лайки, підписуватись на наш канал. Вам не важко, нам приємно. В попередньому відео ми розказували вам про обрізку смородини і розказували про шкідники, які бувають в смородини, як запобігти цьому всьому. А сьогодні ми розкажемо про обрізку агрусу. Агрус – це одна із ягідних культур, яку вирощують всі садоводи-любителі. Адже це і смачна, і красива, і корисна ягода, як в свіжому вигляді, так і в процесі переробки. Але не всі садоводи вміють правильно обрізати, тобто омолодити кущ. Адже коли ми омолоджуємо кущ, то, звичайно, ми отримуємо багатий щедрий урожай, отримуємо саме ту велику смачну ягоду, яку ми хочемо отримати. І догляд за агрусом – це не тільки догляд і боротьба з шкідниками, і хворобами, а насамперед це правильна обрізка. Адже у загущених кущах саме появляються такі хвороби, як борошниста роса, як септоріоз листя, через те, що саме відсутність є провітрюваність кущів. І ця відсутність провітрюваність спровокує умови для розвитку цих хвороб. І що можна сказати, коли загущені кущі, то, звичайно, там багато гілок і багато дрібних ягід. А нам би хотілося, щоб ягода була велика і, звичайно, смачна. А в загущених кущах не вистачає харчування для усіх гілочок, для кожної ягодки. І тому, якщо ми дійсно хочемо отримати гарний урожай, то треба проводити саме обрізку. Що нам потрібно, щоб провести обрізку куща? Нам потрібні такі міцні рукавички, адже у нас агрус має такі колючки, які чіпляються до одежі і ранять руки. Нам потрібні ножнички садові, вони гострі для тоненьких гілочок, саме ці ножнички. І нам потрібні отакі ножниці, щоб вже вирізати грубші гілячки, які вже мають кілька років. Що нам потрібно знати, коли саме проводити обрізку? Можна, звичайно, проводити і весною обрізку, і можна проводити осінню. Але зазвичай обрізка проводиться саме осінню, через те, що коли опадають листочки, то кущ якби впадає в сплячку і немає вже сокообміну. І ця обрізка, вона теж спричиняє стрес для куща, але не такий, як ми можемо наробити шкоди весною. Чому? Звичайно, якщо ми встигнемо до сокообміну, соку руху обрізати весною, то теж хорошо. Ну, агрус один з тих кущів, який дуже рано просипається.
І на дворі лише блисне сонечко, і сокорух пішов. І ми тоді, коли зробимо обрізку, ми можемо дати не користь кущу, а шкоду. Як ми приступаємо до обрізки агрусу? Підемо по порядку. Якщо вашому кущу рік, що ви робите? Якщо вашому кущу рік, то ви єдине вирізаєте слабкі гілочки, вирізаєте які поломані гілочки. І якщо взяти, наприклад, це ґрунт, і у вас ось ґрунт, і росте у вас пагінець першого року життя, то ви повинні залишити всього-навсього 3 бруньки і тут обрізати. Як ми робимо обрізку? Обрізку робимо під кутом 45-50 градусів, так косенько, і до цієї бруньочки має бути не ближче, як 5-7 міліметрів. Тому що якщо ви обріжете, наприклад, посередині, то повністю ця гілячка може частину або й повністю всохнути. А якщо ви обріжете ближче, як цих 5-7 мм, то брунючка ця всохне. Тому треба правильно знати, як обрізати. Ще один принцип, як ви обрізаєте. От ви дивіться, якщо ця гілячка у нас, ви бачите, ну на першому році життя вони всі ростуть вертикально. І нам дуже бажано, щоб всі пагони у кущі агрусу росли вертикально, щоб вони не тінили один другому. А взагалі-то ми дивимося, як проводимо обрізку, щоб іменно гілячка, пагін не ріс у середину куща. Кущ має бути вільний, має бути не загущений, для того, щоб сонячні промені попадали іменно на всі пагони, щоб у нас була гарна провітрюваність куща. Що ми робимо на другий рік життя? Ми залишаємо найсильніших три гілки, три пагона. І, залишаючи їх, обрізаємо всю поросль, яка маленька, низенька, десь росте рядом, яка не зможе утворити нам гілку. І нам потрібно три гілки, які з минулого року залишилися, ми їх залишаємо. Але обрізаємо ці гілки на третину. Коли взяти, наприклад, ось це ми гілку залишаємо таку велику, то ми одну третину зрізаємо, дві третини залишаємо. І вони далі ростуть. Отак ми слідкуємо, щоб було не більше, як до 4 пагонів до 5-го року життя. Самий кращий період плодоношення куща – це до десь 7-8 років. Потім кущ, звичайно, дуже гарно родить, якщо ми його будемо постійно омолоджувати. Ви розумієте як? Ми залишаємо нові, вирізаємо старі. І кущ так може плодоносити до 25 років життя.
Якщо ж кущу 10 років і ви взагалі його не обрізали, і ви вже бачите, що звичайно і того урожаю немає, то з чого ми починаємо обрізку свою? Для цього я вам розкажу. Якщо пагони отакого сірого кольору, то це пагони, яким до 3 років. Це молоді пагони, які нам дуже важливі. Але залишати ми їх можемо до 5, не більше отаких сірих пагонів. Потім, якщо пагони отакого, бачите, бордоватого кольору, вони можуть бути світло-коричневого, це в залежності від сорта агрусу, то цим пагонам вже більше 5 років, і вони можуть такими залишатися і до 15 років, якщо гарне харчування і все, а зазвичай до 10. А якщо вже пагін отакого темно-коричневого кольору, то вже треба задуматися, що його треба обрізати, він вже не потрібний, він вже стільки не дає плодів, і починається в нього процес відмирання. Тому від таких пагонів потрібно позбуватися. І якщо ви побачили на пагонах такого темно-коричневого кольору ще є лишайник, то обов'язково сам перед починаєте вирізку цього 10-річного куща із цих пагонів, де є лишайники. Ви маєте старі ці пагони, де є лишайники, де темно-коричневий колір, ви маєте вирізати не менше третину, бо все ми разом вирізати не можемо, це буде великий стрес для куща. А ці пагони молоді ви маєте обрізати на 8-10 сантиметрів. І так ви омолодите свій кущ. І він далі буде вам ще родити, як я говорила, він може родити до 25 років. Ось, дорогі друзі, як ви звернете увагу на наш кущ винограду, ми його проводимо обрізку, видно, що він не загущений. Але з чого би я почала обрізку у себе вдома? Дивіться, в нас залишено, так як я вам і розказувала, самих сильних ось 4 гілки куща. 4 гілки куща. Але ми повинні дивитися, щоб ці гілки не перехрещувалися. Ось оці гілки, ці гілочки, вони не мають рости всередину, вони мають рости на бік, для того, щоб середина куща була повністю прозора, щоб не тінила гілка гілці. То що ми починаємо обрізку куща? Ми дивимося, які ми позначаємо, які гілки ми маємо вирізати. Звичайно, ми маємо вирізати ось цю гілку. Чому? Вона вже стара, у неї, ви подивіться, шкірка на гілці пошкоджена. І що можна сказати, коли пошкоджена шкірка на гілоці, може бути ця сама стікляниця, що і на кущах смородини. Тому потрібно не допускати, щоб, ось бачите, кругом вона має такі пошкодження, ця гілочка. Бо вже її багато років, від таких гілок треба позбуватися.
От ми зараз виріжемо оцю гілку стару і виріжемо оцю гілку, яка нам мішає, або цю залишимо, а виріжемо хоч всього оцю, бо вона сама нижня. Ви бачите, вирізати ми маємо кущ при самій землі. Зараз ми візьмемо ті ножниці для... Ось, бачите, нам потрібно забрати оцю гілочку. Цими ножничками добре вирізати. Вони при самій землі, не залишаючи пеньочки. Треба все поправити. Тут теж вчепився агрус, його не потрібно. Оце ми все забираємо. І цю гілочку забираємо. Далі нам не потрібна гілочка, оця, що росте всередину куща. Ми також її обрізаємо, щоб вона не тінила нам. І вже ви бачите, що в нас в кущі робиться така гарна-гарна провітрюваність. Далі ми вирізаємо стару гілку. І що я хочу вам показати, стара гілка куща має стікляницю. Ви бачите? Це такий дуже небезпечний шкідник. І дуже цю гілку нам ні в якому разі не потрібно залишати на ділянці. Її треба спалити, порізати, спалити, для того, що там у гілці можуть бути личинки. Я планувала залишити молодий пагін, але залишати не буду. Ось вам пеньочок від цієї гілки, який ми тільки відрізали. Ви бачите, що ця стікляниця могла піти в корінь. Тому нам треба викопати цей корінь і також спалити. А ну, зараз подивимося, що тут є. Ні, тут немає стікляниці, але разом з тим вона може піти із кореня у цю гілочку. Також з кореня у нас пішли ось цей агрус, ми також його забираємо. І дивимося, що в нас залишається. Ось ми бачимо зігнута гілячка, ми її також забираємо. Ця пагін, який йде всередину куща, ось також забираємо.
І ви подивіться, ось також, щоб не перехрещення гілячок не було, забираємо. Ці гілячки, ось у нас, зараз я ближче підійду, показати на прикладі вам. У нас пішов приріст цього року, бачите, гілячка. Ми третину її, як ми говорили, обрізаємо. Обрізаємо так, щоб брунячка ця дивилася вгору. Ось, ви бачите? Ось брунячка, вона має дивитися вгору. Ми біля неї ось 5 мм косенько відрізаємо. І, звичайно, ми маємо обірвати всі-всі листочки. Я не хочу забирати ваш ефірний час, отак ми проведемо обрізку зараз. А так, щоб ви вже побачили, що у нас сформувався кущ, який має 4 гарних гілячки, яких середина пуста. Якщо ви своєму кущу легко можете руку опустити і достати ягоди, це ви зробили обрізку правильно. Ніде гілячки в нас ніде не перехрещуються, ніде не труть одна від одної. Порослі ніякої біля куща немає. Оце ми єдине повкорочуємо одну третину. Ось, наприклад, ще раз покажу на прикладі. У нас є гілячка, це приріст цього року. І ми вкорочуємо одну третину біля бруньки. О, це десь тако косенько. Оце ми зробимо ці прирости цього року, пообрізаємо, і кущ наш обрізаний. Що ми далі маємо робити? Так як вже ми знайшли і стікляницю, що вона є на старій гілці куща, можливо, є якісь і грибкові захворювання, такі як борошниста роса. Нам потрібно обробити. Після того, як ми обрізали кущ, потрібно його обробити. Чим ми обробляємо? Обробляємо 3% розчином бордовської рідини або мідним купоросом. Ну, в даному випадку ми будемо цього року, ми через рік робимо, в цьому році будемо обробляти мідним купоросом. Потім, після того, як ми обробимо мідним купоросом, забираємо всі листочки, які є при стовбуровому колі 50 см, і насипаємо перепрівший компост із ложкою суперфосфата і присипаємо кругом агруса. І що це дасть? Наш агрус получає стрес під час обрізки. Нам потрібно, щоб із осені агрус отримав підтримку. І разом з тим суперфосфат дуже довго розчиняється в землі, і цілий рік буде наш кущ мати харчування.
Тим більше, як перепрівший компост чи перегній, це також дуже хороше добриво для нашого куща. І це буде як мульча для нашого куща, через те, що корінчики, що смородини, що агрусу, вони знаходяться почти під поверхнею. Тому і потрібно не перекопувати його, а чуть-чуть його лише прорихлити зверху землю і присипати оцим перепрівшим компостом або перегноєм і суперфосфатом. І на що я ще хочу звернути увагу? Як ви ось бачите, біля нас росте кущ йошти. Що таке йошта, може ніхто не знає. Може хтось знає. У нас є кілька таких великих кущів. Це дуже смачні ягоди, це схрещений кущ смородини із агрусом. І дуже добре, коли росте чи агрус, чи смородина коло цього куща. Тоді і хороший урожай, що йошти, що агрусу. А в слідуючому відео я вам розкажу про йошту, що це таке і що ми з нього робимо. Вино, я вам скажу, дуже відмінне. Що я ще хочу сказати? Якщо у вас осінь не дощова, то полийте, добре полийте кущ агрусу і смородини так само. І це вам дасть результат на слідуючий рік в вигляді щедрого урожаю. Дорогі друзі, запитуйте запитання, кому що не зрозуміло, я всім дам відповіді. Ось так ми обрізали кущик, він настав повітряпроникник і обрізаний, який дасть поштовх для утворення нових утворень в новому році і дасть щедрий урожай. До побачення, до нових зустрічей. Миру, здоров'я і гарних урожаїв вам!